Рік тому сталося те, за чим почав стежити весь світ. Рік тому, двадцять третього червня, розпочався так званий заколот ватажка Вагнера Євгена, Євгенія Пригожина. Вагнерівці тоді захопили адмінбудівлі в Ростові, пройшли через Воронеж. Як казав сам покійний Пригожин, вони вже були за двісті кілометрів від від Москви, але якось швидко цей бунт за добу затух. І от, і навіть збили літак вагнерівці, і про це потім ніхто нічого не сказав. Але потім ми побачили знову ж таки дружні обійми і потім побачили вибух літака. Рік тому розпочався бунт Пригожина, але як розпочався, так, на жаль, і завершився. Але тим не менше, якщо ми про це згадуємо, навіть сьогодні про це написали польські ЗМІ, так само згадали, то принаймні я не бачила якоїсь такої згадки чи якихось аналітичних статей на Росії. Як і що змінилося за цей рік там, поговоримо з нашим гостем. Вгадайте, хто? Рома Цимбалюк, блогер та журналіст, разом із нами на зв'язку. Романе, вітаю тебе і слава Україні!
Героям слава, радий тебе чути, Тетяна.
Я тебе теж рада чути та бачити. Давай спершу про те, як ти побачив, що змінилося за цей рік, які висновки зробив Путін щодо свого оточення?
Ну, по-перше, зрозуміло, що в Росії це прізвище, воно для згадування заборонено.
Угу.
Про Євгена Пригожина ніхто не згадує, бо якщо ти його згадаєш, значить таким чином ти начебто а, даєш свідчення, що Євгеній Вікторович був прав. Але тут треба нагадати, що він дійсно був прав, і я тут наведу його одну цитату. Колись незадовго до свого маршу справедливості він сказав наступне. Счастливый дедушка думает, что ему хорошо, но что делать стране, если вдруг окажется, что дедушка законченный мудак? Ну от, власне, так воно і виникло, так воно і сталося.
Так і оказалось.
Так, саме про це я, власне, і хочу сказати, тому що по великому то рахунку, ну, дійсно, Пригожина Путін вбив. Він показав, що значить іти, іти до кінця. Ну, власне, от нещодавно він теж про це казав, що він збирається йти до кінця, тобто воювати до останнього росіянина, не тільки українця. Це треба наголосити, бо чогось росіяни вважають, що на цій війні вони вбивають лише українців. Ми тут не жертва, ми учасник війни зі всіма відповідними наслідками. Але цікаво наступне, що по факту перед своїм маршем справедливості про що почав говорити Євгеній Вікторович? Він казав про, ну, по факту, я не знаю, чи можна <laughs> використати це слово для цього військового злочинця, але у нього було дуже-дуже багато таких пацифістичних заяв, спрямованих на те, що треба закінчувати війну. Давайте от згадаємо, в одному з інтерв'ю, прямо перед своїм, перед своєю цією ходою, він казав, що ну, це бред, що звинувачувати Україну в тому, що вона бомбила Бомбас.
Він казав про корумпованих російських генералів, він казав про те, що з Ukraine можна домовитися, він казав про те, що ця війна тільки для того, щоб Шойгу отримав маршала і чергову гірку героя. Ну, по факту, от, ну, да, це дивно, це ж все ж таки російський персонаж, але він говорить про те, що ця війна Російській Федерації не потрібна. Так, він знищений, і наразі, зрозуміло, будь-яке, будь-яка згадка про Вагнера і навіть про його ботів, вона, ну, <laughs> недопустима в сучасних російських реаліях. І треба віддати належне Путіну, він мсти, мстительна потвора. І от навіть через рік вони добивають саме медійні архіви, не архіви, а активи Ч В К Вагнера. Але, ну, треба надати належне певній, певній харизматичності цієї людини.
Угу.
І він перший хизувався трупами російських громадян, розповідав, що війна – це дуже складно і страшно. Ну, іншими словами, якщо б він дійшов би до Москви, були б інші реалії, тому що коли вони крокували по цим дорогам і збили, між іншим, армія Вагнера, вона займає почесне друге місце по кількості збитих російських вертольотів і літаків, ну, одного літака, після Збройних сил України, звичайно. От якщо б він дійшов, то з великою вірогідністю, ну, як мінімум, росіяни б зайнялися собою і, і не стояли зараз в ситуації, коли Путін – це вічна війна, а війна у Путіна – це його головна скрепа.
Угу. Так, він на цьому прийшов і на цьому утримувався неодноразово. А от аналізуючи цей, цей його похід і рік, який минув, та, і те, як він, як він загинув, як його загинули, та, як ти вважаєш, а ось цей порив піти на Москву, це був якийсь його особистий такий експромт, особисте бажання, чи все ж таки, враховуючи те, на, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки дуже бояться розпаду Росії і е, шукають виходи та, на якісь інші політичні структури в Росії, можливо, це все ж таки він вів з кимось перемовини, навіть якщо не із Заходом, то, можливо, всередині Росії, всередині Кремля готові були на ось таку пертурбацію.
Мені здається, бажаючих перейти на, на бік Пригожина було достатньо, якщо б він, відповідно, дійшов до Москви. Під час цього, цієї ходи, що там відбулося? Москву почали масово залишати керівники російських відомств дуже високого рівня. Сам Путін, наскільки я розумію, тоді втік на Валдай, аби чогось не сталося. І сам факт того, що ніякого спротиву його діям по факту не було, якраз і говорить про те, що це могло би бути дуже успішним. І, між іншим, з Ростова вони та вирушили з якої будівлі? Не просто адміністративної будівлі, а це штаб Південного військового округу Російської Федерації, де, власне, і є той бункер, де ну, планують і проводять більшу частину військових операцій проти України. Ну, зрозуміло, там і в Москві є командування сухопутних військ, але тим не менше Ростов – це ключова позиція, не, це не випадково туди Путін двічі приїжджав, і один раз навіть після того, як вже там а, побував Пригожин. А, бачите, російська еліта, вони, не знаю, чи взагалі можна використовувати це слово, вони піднімуть лапки перед будь-ким, у кого влада.
Угу.
І от мені здається, ну це певною мірою урок такий, бо влада лежала, треба було просто йти і не зупинятись. Но він, я не знаю, там, мені здається, занадто сильно він якось е, був проникнутий цими все ж таки російськими фашистськими ідеями. І, власне, зупинився. І, знаєте, там же, якщо так от згадати, що вже ж майже рік пройшов, а, рік з моменту маршу, а потім якийсь час він же жив, він був живий.
Рівно рік, так. Угу.
І, наскільки я розумію, він і зустрічався з Путіним, умова була така, що ти е, більше не будеш е, з'являтися в публічному просторі. А перед смертю вже десь там в Африці вони там е, робили злочини, він же там зробив якусь заяву і полетів в Москву. Ну його і збили на російські протиповітряні сили. Тут треба надати належне, що е, іноді вони збивають свої літаки, е, знаючи, що е, це е, свій цивільний літак, і, як розповідав Путін, що у них там ця система свій-чужой, якщо треба, вона відключається для того, щоб виконати поставлене завдання.
Угу. Угу. Ну, а от говорячи е, про те, що росіяни, ну, їм байдуже кому молитися і перед ким влаштовувати бунт на колінах, та, як писав їхній Салтиков-Щедрін, е, наскільки я пам'ятаю, то е, ми пам'ятаємо, як армію Пригожина зустрічали місцеві жителі по, по дорозі до Москви в Ростові.
В Ростові.
Так, вони з ними обіймалися, вони з ними фотографувалися. От як ти вважаєш, а після Пригожина є якийсь послідовник його, який зараз або сидить, визріває, або бо він бачив це все так само, і він розуміє, що якщо вийти, то просто треба до, дотиснути до кінця. Чи все ж таки Путін вже всіх позбувся, хто міг би повторити цей марш?
Ну, наразі зрозуміло, що в публічному просторі нікого немає. От у них є такий колишній командувач п'ятдесят восьмої армії Іван Попов з позивним «Спартак», якого зараз посадили, ну, заарештували за корупційну діяльність.
Угу.
Ну, зрозуміло, що насправді корупція це така, в Росії за корупцію нікого не штрафують і не наказують. Справа в тому, що в цій звуковій дорожці, яку виклав, між іншим, генерал Бояришник, генерал Гурульов, там була засвідчена, був, був засвідчений оцей от потенціал, що людина здатна організувати людей для того, щоб досягнути своїх, своєї мети. Бо по великому рахунку, от якщо так от прямо сказати, чого може боятися Володимир Путін? Тільки людей з ружьом, зі зброєю. І зрозуміло, тому тих, хто має потенціал не підпорядкуватися і піти, почати якусь свою власну політику, ну, вони всіх саджають або вбивають. Там навіть в частині того, що Кремль дуже уважно за цим слідкує, давайте згадаємо ще одного персонажа, терорист Гіркін.
Угу.
Його ж посадили не за те, що він збив літак з ем ейч сімнадцять з триста людьми на борту, а за те, що він почав кришити,
Батон.
ну, в його, в його випадку, мабуть, сухарі на, вже на Володимира Путіна.
Угу.
І от відповідь на питання, чи є там хтось, хто може підняти заколот. Власне, це всіх цікавить. А якщо такі люди є, то, вочевидь, вони просто прийдуть, його просто замочать в, в один чудовий момент, прямо в бункері. Знову ж таки, зробивши висновки з а, долі і Пригожина, ну, того самого Гіркіна. Але чи є шанс на це? Ну, кажуть, що проти Гітлера було декілька замахів. Проти Путіна наразі не зафіксовано жодного. Тут проблема, власне, в цих російських масах. От бачите, у них е, Пригожин е, і Ч В К «Вагнер», вони тут були піднесені просто до рівня національних героїв. Всі на них молились, там, «Играй, музикант», їх цей от прапор е, піратсько-нацистський. Це все показували по російському телебаченню. Я пам'ятаю, навіть телеканал «Росія один» зняли такий фільм з назвою «Уроки музики для України».
Угу, угу.
І, ну, зрозуміло, уроки якої музики. Тут, між іншим, треба згадати, що Вагнер був улюбленим композитором Адольфа Гітлера. Ну, так, випадково співпало. Так от, цим людям, ну, з телебачення щолк, і все. Нема ні Вагнера, ні, ні Пригожина, і тільки ми тут можемо про це згадати. Тут, з одного боку, це якби погана новина, що а, там живуть рибки гуппі, <laughs> але є друга складова, коли хтось а, все ж таки замочить Володимира Путіна, або він все ж таки протягне ноги скоріше сам, а, буде такий самий ефект. Раз і все, і не, і немає. І ніхто не плачеть, не, не не, не переживає жодних докорів сумління, не чіпайте нас. Ну, тобто, все ж таки, якби особистість тут має значення.
Угу. А як ти вважаєш, а Гіркіну варто боятися? Тому що я пам'ятаю, коли був Навальний, та теж було ім'я, яке не можна називати, як в Гаррі Поттері, про нього абсолютно зникла вся інформація. Ти зараз, до речі, згадав про Гіркіна, і я сама про нього згадала. І зараз таке затишшя-затишшя. Як думаєш, як скоро по, по нього прийдуть і його приберуть? Чи поки він мовчить, він не заважає?
Ну, хвилиночку, він взагалі-то в в'язниці <laughs> відбуває строк покарання шість років і, відповідно, мовчить. Тобто претензії до цих людей в, в чому полягають? Що вони публічно ставили під сумнів авторитет і геніальність Володимира Путіна.
Угу.
Власне, за те один сидить, ну, я так розумію, враховуючи його старі заслуги, зокрема окупацію Слов'янська і початок війни у дві тисячі чотирнадцятому році, завдяки Гіркіну Путін вісім років грав в гру «Нас там немає». А іншими словами, його заткнули, ну, в принципі, мочить його і, власне, не обов'язково.
Угу.
Гіркіна на фронт не відправлять саме через це, бо бояться.
Зрозуміло. Бо втіче або розверне зброю. Говорячи про замахи на Гітлера, скільки було, та і все рівно він закінчив все сам своїми руками, вже хочеться сказати, вже вкладіть хто-небудь Путіну в руки пістолет. Рома, дякую тобі за те, що долучився до нашого ефіру. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після чого поговоримо про те, що там вибухає в Криму.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.